<clears throat> Вчора Джонні їв з цих рук, а сьогодні ми будемо. Сьогодні один з найсвітліших свят. Ще раз нагадаю, Міжнародний день блондинок. Вперше його відзначили 10 років тому у Сполучених Штатах Америки. Це був своєрідний бунт білокурих жінок. Через стереотипи про низький інтелект вони не могли влаштуватися на роботу. А вже через кілька років цей день став святом блондинок усього світу. Про світловолосих красунь в сюжеті мене Пономарьова.
Вони дуже чарівні, добрі, спокійні, ніжні дівчата.
Не такі розумні, як брюнетки.
<laughs> Ну, немножко ветреные.
Блондинки — це вполне нормальні люди. <laughs> Якби про них не розказував анекдоти.
Вони всі дуже веселі, адже вони повинні розуміти ці жарти.
Героїні казок про принцес та водночас багатьох анекдотів. Їм віддають перевагу джентльмени та нишком заздрять деякі брюнетки. Хай там як, але бути блондинкою непросто. І справа навіть не у висміюванні. Світла голова – це неабияка морока.
Светлые волосы, они, конечно же, более тонкие, чем темные волосы. Очень видны сухие кончики волос. Поэтому блондинки – это, конечно, серьезный труд. И для того, чтобы быть блондинкой, нужно изо дня в день следить за своими волосами, чтобы они были здоровыми и красивыми.
Блондинки народжуються ні, не від великого кохання, а лише завдяки гену, що відповідає за світлий колір волосся. Він повинен бути в обох батьків. Першою міфічною блондинкою стала богиня кохання Афродита, а перекисом водню для фарбування локонів вперше скористалися у Франції. Королевський перукар Гуго висвітлив волосся дружині імператора Наполеона III. І попри стереотипи про скромний інтелект блондинок, саме із висвітленими прядками стрімко піднімалися кар'єрними сходами Маргарет Тетчер та Хіларі Клінтон. Перекис водню зробив шалено популярною американську акторку Мерлін Монро. А серед найвідоміших натуральних блондинок Марлен Дітріх, Скарлетт Йоханссон та авторка Гаррі Поттера Джоан Роулінг.
Всіх блондинок світу, і особливо України, і особливо команди «Сніданку».